Привіт! Hello Kitty та її друзі. Супермилі пригоди. Щаслива сім'я. Привіт, крихітко! А, повернімо тебе додому. Боже, як тобі вдалося прикотити сюди цілим і неушкодженим? Рости здоровим та щасливим. Ось так. Твоя мама. О, бувай, крихітко, я провідаю тебе пізніше. О, ні, в тебе вийде, крихітко. Я знаю, ти зможеш. Hello Kitty. Я не знаю, що робити. Мені здається, що яйце може бути пошкодженим. Не хвилюйся, просто деяким птахам потрібно більше часу, ніж іншим. Продовжуй, давай, маленький друже, ти зможеш. Або деякі птахи насправді не птахи. Це маленький милий кайдзю-монстр. Я поклала яйце в інше гніздо. Це я у всьому винна. Треба знайти правильне. Спокійно, Май Мелоді, я допоможу. Боже мій, малюк Кайдзю вже росте. Він більший, ніж мама пташка. Я не розумію. Хіба мама пташка не знала, що знесла тільки два яйця? Вона знову пішла. Що як вона боїться кайдзю? Ага, я маю все виправити. Заспокойся. Може, ти подбаєш про кайдзю, поки ми шукаємо його сім'ю? Звісно, я буду рада. Тепер це мій обов'язок. Нічого не бійся, крихітко, я про тебе подбаю.
Ціле яблуко. Виходить, вона знала, що малюк буде великим. То мама зовсім не засмучена, що це не її дитина. Вона прийняла її як рідну. Це так мило. А, одна велика щаслива сім'я. <laughs> Справді велика. Привіт, друзі! Дякую, що дивитесь супермилі пригоди Hello Kitty та її друзів. Підписуйтесь на канал і не забудьте вімкнути сповіщення, щоб не пропустити наступну цікаву пригоду. <laughs> До зустрічі!